Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Незважаючи на холодний період та погодні умови, починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. Люди, які палять суху траву, завжди переконані, що цим вони покращують врожайність. Це твердження міф. Коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через 5-6 років. Окрім того, в середовище викидаються речовини, що виділяються в процесі горіння та є шкідливими для органів дихання. А ще випалювання сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велись інтенсивні бойові дії, може привести до детонування боєприпасів, що не розірвались, та інженерних мін чи саморобних вибухових пристроїв. Це вкрай небезпечно для життя, у тому числі для життя рятувальників, які будуть гасити пожежі сухої трави на відкритих місцевостях. Тому звертаємо вашу увагу, спалювання рослинних залишків суворо заборонене. Адміністративна відповідальність за випалювання стерні, луків, пасовищ та опалого листя складає від 3060 гривень до 6120 гривень. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від 1530 до 4590 гривень. Кримінальна відповідальність за знищення або пошкодження лісових масивів та зелених насаджень передбачає штраф від 91 800 гривень до 153 тисяч гривень або обмеження волі на строк від 2 до 5 років, або позбавлення волі на той самий термін. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші важкі наслідки, караються позбавленням волі терміном від 5 до 10 років. Тому завжди перебуваючи у лісі чи в полі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, адже одна іскра може спричинити масштабні пожежі. Автоматичне продовження відстрочок вже працює. 7 лютого у застосунку «Резерв Плюс» запрацювало автоматичне продовження відстрочок від служби в армії. Поки це стосується лише людей з інвалідністю, які мають відповідне посвідчення пенсійного фонду, студентів, аспірантів і докторантів. Достатньо оновити військовий документ у «Резерв Плюс», і якщо є підстави, відстрочка буде продовжена автоматично. Згодом ця функція буде доступна і для багатодітних батьків, які мають троє дітей у спільному шлюбі.
Нагадуємо, усі громадяни України, які до 4 травня 2024 року мали статус обмежено придатний до військової служби, повинні повторно пройти медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Набір до лав патрульної поліції триває. Вимоги до кандидатів: громадянство України, вільне володіння українською мовою, вік від 18 років, повна середня загальна освіта, посвідчення водія категорії Б. Що пропонують? Можливість кар'єрного росту, стабільна заробітна плата, безкоштовне обслуговування в медзакладах МВС, щорічна відпустка тривалістю не менше 30 діб, грошова компенсація на оздоровлення, можливість взяти житло в лізинг, компенсація оренди житла. До уваги аграріїв: розпочато прийом заявок на отримання фінансової підтримки у межах комплексної програми підтримки та розвитку сільського господарства у Львівській області. Пріоритетом цього року визначено галузь тваринництва, зокрема скотарства. Також серед пріоритетних завдань – оновлення сільськогосподарської техніки, важливим напрямом залишається підтримка ветеранів та членів їх родин. Хто скористався обласною програмою, може також претендувати на державну підтримку. Заходи програми спрямовані на підсилення мікро, малих та середніх сільгоспвиробників. На підсилення мікро, малих та середніх сільгоспвиробників. Право на фінансову підтримку мають малі суб'єкти підприємництва, де рівень середньомісячної заробітної плати за останній звітній квартал становить не нижче 13,5 тисяч гривень. Фінансова підтримка суб'єктів підприємницької діяльності, засновниками яких є учасники ветерани війни, АТО ООС, члени їх сімей, а також члени сімей з числа загиблих воїнів, шляхом часткового відшкодування основних засобів. Підтримка надається у розмірі до 80% вартості основних засобів сільськогосподарської техніки та обладнання, без урахування сум податку на додану вартість, але не більше ніж 500 тисяч гривень. Отож, з 1 березня по 1 квітня прийом заявок на дотації за приріст поголів'я корів. Дотація надаватиметься за кожну наявно прирощену корову або новостворене поголів'я корів у розмірі 20 тисяч гривень за одну голову, але не більше 300 тисяч гривень для одного господарства. Ощадбанк у місті Броди пропонує скористатися державною програмою «Моя енергонезалежність» – кредит під 0% на енергонезалежність. Програма поширюється на придбання та встановлення гібридної системи електропостачання, яка включає сонячні батареї, фотоелектричні модулі або вітрові установки потужністю від 1 кВт до 10 кВт, а також гібридні інвертори, установки зберігання енергії. Кредитування надається на суму від 100 тисяч до 480 тисяч гривень на період від 12 до 120 місяців. Процентна ставка 0% за умови виконання клієнтом вимог щодо цільового використання коштів. Для отримання консультацій звертайтесь у відділення Ощадбанку за адресою місто Броди, вулиця Шевченка, 15. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!